Людство багато чим зобов'язане античним цивілізаціям. Наші сучасні знання та деякі технології ґрунтуються саме на знаннях різних культур цієї епохи. Давній світ був місцем народження багатьох винаходів, що використовуються і у наш час. Ряд таких винаходів було зроблено в стародавній Месопотамії. Глиняну цеглу люди використовували для будівництва житла ще в епоху неоліту, але опалена цегла вперше з'явилася в Месопотамії близько 3000 років до нашої ери. Завдяки технології опалювання цегла ставала набагато міцнішою та стійкішою до зношування. Іншою революційною зміною було винайдення колеса. Згідно з історичними джерелами, мешканці Месопотамії вже у четвертому тисячолітті до нашої ери використовували візки з твердими осями та твердими колесами. Цей винахід з'явився завдяки осілому способу життя та надалі дуже позитивно вплинув на безліч видів людської діяльності. Поява гужового плуга призвела до колосальних змін у сільському господарстві. Завдяки цьому інструменту культури можна було висаджувати швидше та ефективніше, ніж будь-коли раніше. У ті часи плуги були зроблені з дерева та мали симетричну конструкцію.